Друзі, сьогодні будемо говорити про те, як використовувати пакетики Coral Mine, ось такі саше, неодноразово. Коли ви випили водичку, в мене, бачите, завжди її дуже багато, тому що я ціную те, що вона дає мені енергію, виводить закисний стрес, виводить токсини з організму. У мене голова перестала боліти, здоровий глибокий сон завдяки воді, і краще почуватися стали мої суглоби, кістки і всі мої системи, шлунково-кишковий тракт в тому числі, відток жовчі і так далі. І багато-багато ще можу розповідати про воду, але саме основне це те, що дає енергію. Красива шкіра, гарний настрій і оптимізація моїх внутрішніх процесів в організмі. Так ось, коли ми випили водичку, так, ми використали наш коралик, ми потім не викидаємо, я їх підсушую, в мене їх є багато. І ось таких 4-5 штук кораликів я кидаю на літру води, потім я цією водою вмиваюся. Далі наступне, якщо у вас насморк, наприклад, можливо, в когось є гайморит, мочите ось таких два коралика, використаних уже, теплою водою, і акуратно собі в ніс сюди поміщайте і дихайте цими солями. От вам будуть такі сольові дихальні заходи. Якщо у вас є якась рана, також намочуєте, прикладаєте до рани, вбиває мікроби, працює дуже гарно як антисептик, і ваша ця рана буде швидко затягуватися, загоюватися. Якщо вас покусали бджоли, оси, якісь ще комахи, також намочіть цей саше, прикладіть до цих укусів, витягує прям ось цей яд, і потім ви на пакетику бачите такий жовтий яд, який витягує з укусу, місця укусу, той яд, який комаха вам впустила під шкіру. І біль знімає. У мене був такий випадок, що покусали людину одну ногу, було 6 укусів оси, оси напали. І приклала я ось таких до кожного укусу, буквально 10-15 хвилин отак от подержали, потім питаю, біль є, немає болю, і все добре, а потім всі-всі пакетики були ось так жовтенькими. Потім можна вкидати ці пакетики в водичку, також декілька на 2-3 літри, і поливати вазони, вони дуже гарно ростуть від такої водички. Якщо у вас отруєння, ви щось не те з'їли, почуваєте себе якось недобре, шлунково-кишковий тракт, щось не те, берете ось таких 3-4 штучки, розриваєте, висипаєте в ложечку і Потім запиваєте кораловою водою. Дуже гарний абсорбент, краще працює, ніж будь-який абсорбент, ніж вугілля активоване і інші абсорбенти. Одразу знімає інтоксикацію, виводить. Якщо голова болить, так само зробіть. Ось. І плюс ще можете зробити гарячу кружку, яку я даю в групі відновлення здоров'я. Ну і ще можна використовувати цей пісочок кораловий як скраб, додавати його в ваші улюблені гелі для душу, використовувати як скраб. Теж дуже гарно працює.